Привіт, моя неймовірна аудиторія! З вами знову я, називайте мене Вінлі або ж просто Софія, а це продовження мого влогу про початок навчання на образотворчому мистецтві третього курсу, а точніше друга частина. Тут буде більше робіт і навчальних штук, адже вже пройшов деякий час початку навчання, майже місяць, тож у мене є що вам показати. Якщо ви не бачили першу частину, дуже раджу її переглянути, посилання в описі, вона зібрала дуже хороші перегляди як для мого каналу. Закінчилась перша частина тим, що я провела свій вівторок дома, малюючи по роботі і архітектуру Львова для рисунку, адже в той день у мене зовсім не було пар. Зараз середа, тож сьогодні у мене живопис та конструювання видань. Хтось вже в курсі, хтось ні, мою академію друкарства приєднали до політехніки, яка ніколи не мала натуру і не виділяє кошти для натурників нашої академії, які у нас були завжди починаючи з програми другого курсу. І це капець як не збігається з програмою, яка у нас була, і сьогодні студенти позували один для одного, аби хоч щось корисне зробити на парі. Позували сьогодні я і Андрій, нас було небагато, тож викручувались як могли.
Познімаю твої фарби.
Я не знаю, чому. Але десь от під цей ніж тобі не вдалося показати, бо він тобі ця частинка мала більше простору. Просто легеньке. Ну, ти собі поскладай вже собі цей.
Зацініть, як Христя гарно намалювала мене.
Дуже великий профіль. Дуже. І дуже складний. Тому що в неї не просто ніс, в неї носогубний фільтр починається з середини десь отут. Тому в цьому вся проблема. Тут дуже важко зловити ту середню лінію, плюс вона ще, крім того, що вона нахилена, вона ще трішки так розвернута, що дуже в тебе оці от частинки відкриваються. Дуже складний ракурс. Тут, коли ти фотографувала, треба було ці перші такі дивитися. Коли ти робиш
Я малювала вугіллям, моя любов до цього матеріалу зараз зросла у величезній кількості, а Христя малювала аквареллю. В неї прям йде акварелька, я теж так хочу вміти.
супер гарно для малювання. Єдине, що вона дуже краще, краще світліше, бо тоді складнощі робити.
Малюй, малюй. Ще ж малюй, малюй.
Але ці робити це просто супер для малювання.
Я встала вже. Ти зелененька, ти як цей.
І тут підключаюсь я з майбутнього, щоб трішки показати вам свої роботи на живопис. Також нам на невідомий термін дали частково оголену натуру. Треба встигнути закінчити роботу на бе два форматі за той час, який лишився до перегляду, а він у нас в середині жовтня приблизно. Я, на жаль, нічого крім трьох маркерів з собою не взяла, тож знімала процес малювання скетчів одногрупниці Юлі, ну і також глянула на роботи минулих років, сподіваюсь, у мене вийде не набагато гірше.
Я, напевно, зроблю ще один влог після перегляду. Думаю, там буде на що подивитися та й порадую вас хоч якимись закінченими проєктами. Живопис пройшов непогано, нарешті нам дали хоч якесь завдання, тепер основне встигнути то все часно зробити, а то не дуже хочеться мати пробіли в оцінюванні, коли не знаєш політику політеху, а на повторний курс йти така собі ідея.
Але це, ну, що так, ну, композиційно, це, ну, ну, в принципі, вони не мають права, але я взагалі.
Нет. А, це ти. Я думала.
Ну я, ну я же не знаю, что ты считаешь меня подружкой. Ну, якщо считаешь, тоді, наверное.
А ось твоє волосся.
Вкусно, да? Ой, ты так красиво снимаешь.
Так.
Не, давай мы вдвоем.
Пішли курити.
А, курити, конечно, пішли. Ну, подходи, не скупись, покупай, живопись. Вот.
Таке.
Цепочку. На штанах. Наверное.
Христя, а ти дивилася влог?
Після живопису я пішла на іншу пару, якщо коротко, то це предмет по створенню книги. Це була максимально дивна пара, на якій більшість не зрозуміла, чого саме від нас вимагають.
Вже ви зрозуміли, добрали до тої теми ті елементи, предмети, середовище, природу, які ви вважаєте за потрібно, і на відчуття, на змі... йдеться, уклали, починають про щось говорити. Можна складати фрагменти, можна фрагменти з, з іншими частинами, можна величинами. Це я показую технічні можливості. На цьому етапі виникає питання.
Так и нет.
Тут питання, що треба? Поливки.
Чого?
Тема, правильно? І правильно добрати ті фотографії.
Але знов включається Соня з майбутнього, і я можу сформувати, в чому полягає суть завдання. Нам потрібно створити технікою колажу у фотошопі чи інших редакторах вісім розгортів мінімум, на яких буде сама ілюстрація і текст до неї з обраного твору. Тобто це має виглядати як серія робіт, пов'язана сюжетом, яка має містити кульмінацію і непоганий такий сюжет. Адже викладач детально кожного студента опитував, чому та чи інша тема, і потрібно пояснити і захистити свою ідею. Хто знає, як веде лукавий, той знає. Це прізвище викладача, якщо що.
Я обрала для себе давньоукраїнський міф про створення світу. Якщо коротко про те, як Сокіл, Білобог і Чорнобог створили світ. Думаю, це може непогано вийти, головне знайти матеріал для ілюстрацій і не загубити цікавість до проєкту на другий день. На момент знімання відео ми поки що на етапі пошуку ідей і розписання сюжету для кожного розгорту. Під кінець дня я пішла на пошту забрати деякі речі з Джума, і день закінчувався тим, що я щось трошки помалювала для роботи і вистачить.
Фарш показать, сказать, що у тебе хлопець молодець, готує домашні пельмені.
Кайф.
У вас есть тубус от заряда пострілу эр пэ гэ семь. В принципе, справляемся.
Четвер – це досить таки зайнятий день тижня, бо у цей день у нас є офорт. Але спочатку покажу вам, що ми вчимо і робимо на композиції. А поки що на пари треба дістатись. Йду двадцять хвилин пішки, бо автобус, який мене підвозив прямо до корпусу академії, десь стоїть на кінцевій, і насолоджуюсь прохолодним ранком. Перша пара композиції – це лекція. Нам розповіли про завдання, яке ми маємо зробити до перегляду. Якщо коротко, нам треба зробити одну фігурну композицію, одну реалістичну, другу стилізовану. Фігурою може бути як людина, так і будь-що живе. Через два тижні у нас вже з'явилися невеличкі напрацювання та ідеї.
Клас.
А це у тебе, типу, ця декорація?
Давай більше покажи.
Ой, декоративний?
Це її татуха майбутня.
Работаем.
Давай, я знімаю людей в процесі.
Работай, Коль.
І Юля, яку курить.
Ну, Юля, вона пожизненно.
Перекур.
Ну, це її typical condition.
Я вважаю, нащо приходити на пари, якщо ти не куриш? Не бачу сенсу.
Я скетчила композиції у скетчбуці, який сама зробила на другому курсі. Це так по-особливому відчувається. Не хочеться, щоб він закінчувався, бо зробити новий я, напевно, вже не матиму змоги.
Естетично малюємо ескіз.
Листочок від лілії, може тут тоді намалювати квітку лілії. Отак її більш-менш реалістично.
Отак якби дає та лілія, вона десь, ну, з-під листочка виглядає, отут, з таким от виходом. І тоді буде зрозуміло, що це є листочок від лілії, і ця лілія гарно намальована, і вона, що так помітити десь чи тут, чи тут, облегшити ту частину, але краще її зрівноважити. І це буде олівець Ліна також.
Зняла покушение на убийство. Ой. Покушение. Попытка убийства.
Загалом від пари я задоволена, ставлю Жижковичу п'ять зірочок з п'яти по консультаціях. Хочу вас дуже попросити підписатися на мій канал на Ютубі, ІНСТАГРАМ та особливо ТЕЛЕГР. Можете поставити лайк, щось написати, це дає змогу розвиватися митцям як особисто, так і загалом робити попит на український арт-контент. Усі посилання знаходяться в описі відео. Зараз ми перейдемо до найцікавішої частини, як для мене. Може й не дуже, але мені прям сподобалася техніка офорту і процес підготовки пластини то окремий всесвіт. Але спочатку я покажу вам красивезні роботи студентів, щоб хто не в курсі за техніку, побачив, що нею можна зробити.
Зараз подивитися, я вам передам, це витравлена пластина. Кислота може наскрізь травити, ви можете витравлювати різні форми. Місяці, коли більшість з вас такі окей.
Не знаю, що робити.
Так.
Бабуня, да.
Ви такі, ви три роки чекали на цю свободу.
Похоже на дракона.
Цікаво, скільки коштує
А ми подивимося.
Ви можете помітити, як ви будете це розвивати.
пластина.
Тут дуже все індивідуально відносно того, що ви хочете. Дякую. Я зараз вам передам.
Всю помідор.
Так само можете подивитися, що кожен може собі вибирати якийсь певний колір, поєднувати сліпі тиснення з ліноритом. Це буде фігура людини, чи це буде тварина, чи це буде просто якась абстракція. Тут надзвичайно, що ви все це будете вчитися. Тобто це все ж ну, не взялось ні звідки. Тобто всі ті техніки, ефекти, кольора, ви все будете вчитися. Ви бачите, наприклад, що хтось друкує чорним кольором, хтось більш червоним, хтось до, до зеленого. Це так само прояв вашого авторства. Тобто ви собі задумаєте, які кольори ви використовуєте, як ви їх використовуєте. Тому, як я казав на початку, офорт – це такий конструктор. Ви маєте вроді би прості більш-менш манери, як травлений штрих, там, чи акватинти, чи ще щось, але як ви їх зберете докупи, з якими кольорами, формами, воно впливає на, на те, як.
Кайф.
Поварской. В таких фартухах роблять суп. Ну,
Щодо процесу, нас супроводжував на кожному етапі викладач. Ми почали вимірювати точний розмір пластини, це, до речі, латун, і вирізати її за допомогою ножиць для металу.
Короче, позориш, оця друга, це правильно, а це друга.
Рівня. Це правильно.
Так, оце тобто зовнішній правильно.
Коли розмір ідеально підійшов, прийшов час для шліфовки кутів. Як я зрозуміла, це щоб фарба не затікала куди не треба.
І тягнете.
Щоб не було так.
Потрібно трошки притискати, там сильно не, там, не потрібно. Вам ваше завдання забрати повністю всі зубчики, які тут є, від того, як ви обрізували пластину, і кутики загладити, щоб кутики не були гострі і при друці вам не прорвався папір. От, ось так. То їх тільки трошечки треба загладити, там не потрібно їх зовсім зовсім заокруглювати.
Що ти не
Обрізала.
Гандам.
Якщо у когось пластина була крива, її проганяли через от таку машинку.
Так, типу, можна одразу кілька виправити пластин.
Так, але це після того, як ви напильником шліфуєте.
Ага.
Ну, що можна туди? Ваша пластина стала рівна.
Коли всі закінчили з попередніми етапами, ми переходимо до шліфування. Це максимально гучний і напряжний момент. У мене страх, що мої руки чи волосся попаде всередину цієї штуковини. Після шліфування латун починає прикольно відзеркалювати все.
Мене не видно.
Ми, як юні техніки, робимо конструкцію з трьох свічок, щоб коптити наш метал, але перед цим обов'язково протерти пластинку зубним порошком, щоб не залишалося слідів пальців та іншого бруду. Загалом дивіться на процес і все зрозумієте.
Ой, це дуже забагато, його треба дуже трішки.
Все.
Ну і мою тоді в жопу.
Після того, як ви це зробили, ви вже не доторкаєтесь до цієї поверхні, але отак за рулом можете брати. Наступне вам потрібно зацепити за кутик і зажати ось так. Вона має бути ось нерухомою. І ставити і зігрівати. Обережно цей метал, він гарячий, тому ви користуєтесь так, щоб до нього не доторкатися.
Що?
Ну, мені тепер страшно, де мій ескіз.
Це кожен з нас е,
Потім ви її цією стороною акуратненько так.
В сенсі. Ні, я повинен вибрати, який е, кожен чи це не буде мати значення.
Майже
Але який свій, якщо вони однакові?
Все, забивайте.
Залишила його вистигати на кілька хвилин, поки одногрупники вже перейшли до етапу перенесення свого ескізу на пластини.
Забираєте чуть-чуть, легесенько забираєте трошки води і виставляєте його по вашій формі. Звичайно, враховуєте оцей кутик, щоб він якомога менше вам закривав. Тобто там тебе пінгвін знизу має вільний простір, і ставиш туди цей. У вас виходить ось така річ. Ви її ставите. Зверху папір, знизу пластина. Перебивається на чорну сторону, я думаю, ви розумієте це. І один раз Денис, дай я трошки
Ой-ой-ой, побачив.
прокручуєте. Тільки в одну сторону, вибираєте і маєте весь ваш ескіз.
Поля допомагала мені з моїм ескізом, щоб я зняла вам ці кадри.
І краще на сонці це робити, бо на сонці воно просто ідеально відсвічує.
Щас туди, туди йдемо, туди йдемо.
Давай.
Настя, тікай.
Так що дракончик, моя дитина. Кого? Як його звати? Не знаю. Тігріс. О. Виглядає на тігриса. Степан. Степан.
Ой, Степан.
Да. Все, можна йти додому.
Так, додому, до хатки.
Спати.
Чудово.
Тун-тун, тун-тун-тун.
Воно фокусується?
Ой, щось... Ні, щось не сильно фокусується, ну видно зображення.
Чудово.
І почався процес вишкрібання зображення.
Воно таке тонесеньке.
У мене було дві такі штуки, одна в тебе, одна в мене. А ти дав їй, так?
Що делать?
Ні в кого. Це твоє?
Можна його так штрихувати, да?
А, не пробачай,
Так, звичайно.
Неудобно шкрябати.
пробачай.
Я вже бачу, як воно відблискує.
Хто закрив сонце? По ідеї, да.
Типа легесенько.
Будеш старатися його гарно робити. Я до Насті.
Що саме?
Ну, це робити. Гарно шкрябати.
Я?
Да, ти будеш
Звичайно.
Чувак, ну, по-моєму, це непогано виходить.
ужас. Я так собі.
Мені здається, офорт більше мені близький, ніж лінорит. Бо там, типу, воно більш подібне до туш-перо саме.
Угу.
Ну і, типу, там і можна і прямо робити, і тонку лінію. Це більш якесь воно варіативне.
Вони більш такі простенькі, ніж
Так, хто переліз ліс, листів я йду до того, як ви сюди прийшли. Всі матеріали назад поставити всі штуки. Обов'язково свої матеріали, свічки, сірники, новий порошок забирати, тому що прийде інша група і буде дуже щаслива вашим матеріалом.
Я зупинилася на цьому етапі і буду закінчувати жучка вже дома.
Це старі малюнки твої?
Да.
Да, я б не подумала. Я б ніколи не подумала, що ти малюєш щось інше, крім драконів.
Ні, тут теж є дракони.
Да.
Загалом вечір закінчувався дуже спокійно, я трошки помалювала сторіборди для роботи, закінчила карточки і здала файл на роботі по казуалу. В мене були насичені вихідні. Спочатку я з хлопцем пішла у гейм-клуб грати у Valorant.
Подивись на, на обличчя Сатору. Шо, шо з ним? Шо, ну, шо з ними з усіма? Вони попаяні.
Ужас.
Термінал.
А потім з його сім'єю на м'язко у лісопарк.
Там она сама, я думаю, разберется. Да? Ну, це Марат.
Верталися звідти дуже замучені. Через два дні ми вже були у Кам'янці-Подільському, моєму рідному місті. Треба було познайомити хлопця з батьками і закрити його дитячий гештальт, побувати у всіх замках України. Залишився, якщо я правильно пам'ятаю, лише один на Тернопільщині.
Але отут і підвішували. Диба накрутилась і людину розтягувала. Отак от. Або таке крісло було. Садили на таке крісло.
Повертаючись до навчання, у нас є трішки напрацювань з рисунку.
Можете вводити, чого ні. Це штрих. Що це штрих? Це гарно має бути якось розумно. Може бути діагональний якийсь рух десь вводити. І вони дають тональності. Тобто я в тій роботі маю зробити, ну, хоча б п'ять-шість тональностей. Два, один. То йдемо від білого до сірого, світло, темнішого, ще темнішого, ще темнішого, ще темнішого, сіро-темний і саме чорний. От тоді в нас є градація. То саме, що ви робили колись гризаль, згадаєте. Пам'ятаєте гризаль?
Green на blue. Також на різні градієнти. Тіні.
Трішки не в тему, але це мій влог, тож well, на днях я дізналася за те, що у адаптацію One Piece від Netflix взяли росіянку, і це вкотре нагадування того, що люди, які не мають ніякого поняття, як це бути українцем, ну, вони не в контексті. У них розуміння Росії на рівні підлоги. Мода на Заході на підтримку України прийшла, тож проєкти, де будуть залучені росіяни, будуть лише множитися. На цю тему я глянула відео від телебачення Торонто, посилання залишу в описі. Це нічого собі така мотивація, аби суспільство почало включатись і реагувало на подібні ситуації. Ще більше я розумію, що в Україні потрібно робити свої фільми, репортажі і так далі, щоб активно вливатися в західне суспільство і показувати, що ми не частина Росії, ми маємо свою культуру, в нас немає і не було братерських стосунків, розвіяти неправдиву нав'язану історію і що наші люди відрізняються в думках, поглядах та діях.
Як би не було іронічно, росіянка буде грати персонажку Робін, країну якої повністю винищили, тому що люди у цій країні мали доступ до правдивої історії подій у світі, коли інша частина світу жила у небаченні. Щось нагадує, так? Дякую, що слідкуєте за моїми влогами. Це надихає робити більше, цікавіше, знаходити нові ідеї для втілення і загалом розвивати сферу арт-влогінгу в країні. Розумію, що багатьом вступникам такі відео можуть бути цікаві. Вони можуть наперед побачити, чим будуть займатися після вступу в моєму випадку в Академію друкарства, ну або ж Інститут поліграфії та медіатехнологій. Та й студенти з різних закладів цікавляться, як і що у інших університетах, щоб порівняти програми навчання, а хтось хоче згадати студентські часи, і це прекрасно. Навчайтесь, працюйте, відпочивайте, займайтеся тим, що подобається, живіть своє найкраще життя.